Ще вісім місяців тому Ерефія вимагала гарантій безпеки від Сполучених Штатів.
Россия а, творит ужасающие вещи.
Проте тепер такі гарантії Ерефія вимагає вже від України. Це разючі зміни, що свідчать про провал рашистської агресії та про міць і єдність українського народу. Це показує те, якого провалу зазнала російська агресія, і те, наскільки українці міцні, коли зберігають єдність. І мільйони людей по всьому світу, які допомагають нам протистояти російському терору. Тому зараз ми забезпечуємо поразку держави-терориста та її покарання за терор. І гарантуємо, що вся Україна є та буде вільною.
Наступний наш експерт Сергій Параскевич, Паскевич, перепрошую, заступник директора з наукової роботи Інституту проблем безпеки АЕС Національної академії наук. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Отже, зона безпеки навколо ЗАЕС залишається питанням відкритим, обговорюється, але результатів поки що ніяких, очевидно, немає. Чи, можливо, є якісь просування в, після відвідин того самого Гроссі чергового Києва, якісь, можливо, напрацювання запропонували, або якісь вже рішення, можливо?
Це питання надзвичайно складне, і я не думаю, що зараз наразі є якісь готові рішення для а, такої форми управління захопленим ворогом ядерним об'єктом. Це надзвичайно складно і залежить від багатьох деталей, таких як хто буде відповідати за фізичну безпеку цього об'єкту, який буде організований доступ до цього об'єкту і які гарантії безпеки будуть для персоналу і для тих, хто там буде знаходитися. Тому надзвичайно складно зараз говорити, які конкретні кроки були прийняті для того, щоб вирішити це питання.
Ну, росіяни зараз блокують доступ до майданчиків українського персоналу, змушуючи їх підписувати контракти із Росатомом. Там зараз працює тільки оперативний персонал, а інженерно-технічний не працює. Як це впливає на роботу станції? Які ризики від цього з'являються?
Ну, зрозуміло, що терористи і застосовують методи терористичні, і вони спонукають всіми шляхами, намагаються примусити персонал ЧАЕС підписати контракти з Росатомом і таким чином, якби говорячи в лапках, легалізувати свою діяльність на ЗАЕС і, можливо, навіть приступити до отримання електроенергії, транспортування і таке інше. Без цього, звичайно, росіянам надзвичайно складно управляти цим об'єктом, оскільки для них існують великі ризики. Однак, тому від, відбувається такий тиск на персонал, тому зараз від, росіяни вводять свою систему доступу до об'єкту, тому обмежують звичайний персонал до участі в роботі на ЗАЕС. Це все, як і обстріл недавно, який відбувся на поблизу промайданчика, внаслідок чого було знеструмлено постачання електроенергії на, на ЗАЕС. Ну, це все кроки чи одні події, які приводять до того, до шантажу керівництва нашої держави, до шантажу, до примусу, до перемовин, до примусу, до е, налагодження якихось політичних чи інших зв'язків для того, щоб вирішити питання.
Ну гаразд, росіяни не пускають технічний персонал. Як це взагалі впливає на роботоздатні станції? Умовно кажучи, от знову якийсь, не дай Боже, приліт, знову якась аварія. Це означає, що їм треба по місту зібрати співробітників, привезти на місце ремонтних робіт, дати їм можливість там працювати. Чи хто, в принципі, в цій ситуації буде ремонтувати тоді якісь можливі пошкодження? Не тільки, не тільки ж а, а, одні обстріли. Станція – це доволі складний а, технічний інструмент, технічний організм, і там щохвилини можуть виникати якісь поломки. Хто, хто зараз тоді це все ліквідовує?
Да. Ви, ви абсолютно праві в цьому. Однак, з одного боку, коли станція чи реактор знаходиться в стані холодного зупину, звичайно, певні системи не потребують такої ретельної уваги, як тоді, коли реактор на потужності. Однак в будь-якому випадку на АЕС існують жорсткі регламенти і правила з аварійного реагування. І персонал має бути. І недопуск персоналу на, на АЕС – це одне з грубих порушень питань безпеки. І я думаю, що працівники МАГАТЕ, які там працюють, які працюють і спостерігають за тим, як дотримуються правила безпеки, вони відмічають все це. І це, звичайно, велике порушення безпеки експлуатації ядерної установки.
Ну, цікаво, чому тоді до сих пір Росатом не знаходиться в санкційному а, списку, якщо це організація, яка фактично займає, підтримує фактично терористичну діяльність а, своєї країни.
А, абсолютно, абсолютно. І саме фіксація цих е, вчинків російських терористів про недопуск, про е, знущання, про катування персоналу ЗАЕС, це має, е, вперш за все, е, має бути зафіксовано е, міжнародною спільнотою і доведено до, е, скажімо так, е, ну, до ООН і інших е, міжнародних.
Та вони все знають прекрасно.
Це може бути одним із важелів впливу для того, щоб визнання Росатому організації, терористичної організації чи організації, яка підтримує міжнародний тероризм. Ну, тут багато...
Так вони в Європі, вони в Європі збираються будувати атомні електростанції, не кажучи вже там про Іран чи, чи, чи ще десь по світу.
Ну, вони... Да. На жаль, така ситуація є і...
Подвійні стандарти виходять.
Да, да. Ну, ми з цим стикаємося вже ще з початку гострої фази війни, яка сталася, яка в лютому цього року. Ми бачимо, скільки міжнародних інституцій ігнорує свої засадничі обов'язки відносно до безпеки, до, до всього іншого. Ну, МАГАТЕ – одна з тих організацій, яка досить повільно включається в роботу проти агресора, на мій погляд.
Пане Сергію, добре, чому тоді росіяни так викручують руки нашому персоналу? Адже у них є своя, там, здається, Красноярська, Білібінська АЕС, я не пам'ятаю всі, там їх чимало, Курська, здається. А чому вони тоді не поміняють просто персонал? Чому вони так нашим інженерам і технікам викручують руки?
Відповідь дуже проста, у них просто немає <clears throat> таких кваліфікованих персо-, такого кваліфікованого персоналу. Весь кваліфікований персонал, який є, він задіяний на АЕС в Росії. І це з одного боку, а з іншого, ЗАЕС е, впродовж експлуатації зазнавала певних <clears throat> модернізацій і, е, скажімо так, поліпшення в роботі систем, і тому тільки персонал ЗАЕС, е, звичайно, може безпечно експлуатувати цю атомну електростанцію.
Тобто, якщо росіяни туди завезуть свій персонал, то вони фактично порушать ще одну із можливих норм міжнародного, міжнародних норм. Я тут зараз не можу сказати яких, тому що має тільки персонал український допуск до цих систем, про яких ви зараз говорите. Тобто вони обізнані, вони знають, як правильно експлуатувати.
Да. Перш за все, це персонал, який пройшов відповідне ліцензію-, ліцензіювання у державних органах. І без наявності такого кваліфікованого персоналу атомна електростанція не отримує ліцензію на вироботку електроенергії. Тому це надзвичайно важливо.
Дякую, пану Сергію. Спасибі. Сергій Паскевич був із нами, заступник директора з наукової роботи Інституту проблем безпеки АЕС Національної академії наук України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.